Друзі, вітаю! Мене звати Тимків Єлена і ви на моєму рукодільному каналі. Зараз буде відео про гранати. Саме про плоди гранатів. Я кажу саме про ось ці плоди гранатів. Ви знаєте, саме зараз жовтень та листопад є місяцем зборів плодів гранату. Я кажу про Азербайджан, де найбільша кількість сортів гранату вирощують. І саме там святкують свято, є фестиваль гранату. Хоча не тільки в Азербайджані є свято, той самий фестиваль гранату. Здається, ще є в Ірані, можливо, є в Туреччині і, можливо, є десь в грецьк... на грецьких якихось островах. Але Азербайджан вважають найбільшим таким місцем на планеті, де вирощують плоди гранату. Зазвичай ми бачимо плоди гранату такі червоні, малинові, а гранатів є навіть в різних сортах, більш такі коричневі, навіть є також ще такий конкурс на найбільший плід гранату. Ну, як, знаєте, з гарбузами є такі, теж такі фестивалі, де зважують найбільшу, найбільшого гарбуза. Так само і гранати зважують на вагу, аби приміряти, який є найбільший, який є найсмачніший, і ще там різні моменти. Я люблю гранати не тільки як плід їсти, а і навіть гранатовий сік. Особливо, коли це дуже жарка така спекотна погода і прохолодний терпкий сік гранату мені дуже подобається. Особливо, коли йдеш там десь вулицю і можна випити свіжий вичавлений сік, це було б дуже класно. Такі пригоди ми колись мали в Туреччині і було дуже приємно. І я люблю вишивати гранати теж, тому що мені подобається оця система класифікації і навіть порівняння китайської міфології і китайської такої традиції, що гранат – це є символ плодючості, родючості, символ багатства, символ доброї родини, саме пов'язано з гранатом. Тому що коли ми розріжемо, ми бачимо, скільки зерен є в гранаті, як тісно родина живе поряд, разом, і це символ такого мегаплоду, тому що всередині є багато-багато зерен. Так, звісно, я люблю вишивати гранати і ще й через те, що вони яскраві. Оці чудові кольори, вони привертають до себе увагу. Червоний, малиновий, Навіть якісь поєднання бордового з коричневим дуже класно. І тому я вже маю дві вишиті роботи саме з гранатами. А тепер я хочу ще одну вишити, тому що я знайшла чудову-чудову схему. Так, уявіть, ну, коли навіть не мрієш і не плануєш нічого такого, але ті схеми, ті сюжети просто йдуть тобі до рук. Перший дизайн, котрий я вишила, і це був дизайн від донни верміліон джампа pomegranate. А, так, це гранати. Я вишивала його в ес пе. Це був перший ес пе, котрий я проводила, саме гранатовий ес пе. І ми всі вишивали оцей чудовий дизайн. Схема невелика, але досить була кропітка через те, що тут потрібно було вишивати саме і чверть хрестики. Дизайн неймовірно класний, стильний, і ви бачите, він вже давно в мене оформлений. Я люблю його сильно і щаслива, що оформила його після того, як і вишила. Спочатку довго вагалася, яку підібрати раму, темно-коричневу, якусь таку під дерево, знаєте, колір, або все ж таку світлу. І світлий колір переміг. Мені здається, тут ідеально виглядає це оформлення. І потім я не зупинилася, вишиваючи, <laughs> вирішила, що потрібно вишивати наступну картину з гранатами. Другий дизайн про гранати, з гранатами і взагалі знов гранати, це дизайн від Plum Street Samplers, дизайн Pomegranate Santa, гранатовий Санта. Традиційно його вишивають на більш спокійних основах, таких семплерних е, таких кольорах основ, я маю на увазі коричневих, світло-коричневих, якихось таких зеленкуватих або кремових. У мене ж була така ідея, я побачила цього Санту саме в таких кольорах, і гранати тут виявилися найбільше соковитими. Мені здається, що вони тут просто ідеально виглядають. Червоний колір на блакитній основі ідеально сюди підійшов. Саме так мені хотілося бачити. І якнайшвидше, в найближчі дні я піду до багетної майстерні і віднесу оформити цього Санту, щоб на новий рік він в мене був вже оформлений. Хоч і почала я вишивати цього Санту в минулому, двадцять другому році, завершила я його навесні двадцять третього і вже мрію його оформити, щоб на цей рік Санта ніс до мене в будинок багатство <laughs> і щастя, плодючість, родючість і процвітання. Я вірю в деякі прикмети, і тому мені хотілося б, щоб Санта асоціювався в мене саме з елементами плодючості, родючості та багатства. Роздивляючись різні нові сюжети, котрі я планувала би вишити, маю ще декілька ідей, але зовсім нещодавно я натрапила на одну чудову-чудову схему. І тепер я хочу її вишивати, і саме на такій блакитній основі. Щоб це ще був компаньйон. Уявіть, як буде класно мати дві подібні роботи на такій основі саме з гранатами. Тут не тільки буде їх основа об'єднувати, а і тема. Дивіться, яка класна палітра ниток. Це нитки ді ем сі. Все вишивати досить просто. І червоні, бордові, коричневі, усі ці кольори, навіть трошки такі золотисті. Все класно буде. І про яку я схему кажу? А ось саме про цю схему від Вікторії. А наша дизайнерка, українська дизайнерка Вікторія і її бренд Victoria House Design. Вікторія створила нову цікаву схему з гранатами. <laughs> Коли я кажу вам, що гранати в мене асоціюються з багатством, це не тільки в мене. Бачите, Вікторія навіть написала Wealth – багатство на, навколо ось цих гранатів. Дуже цікава картинка, класний легкий сюжет. І мені просто хочеться вишивати його зараз, цей сюжет. Я ж кажу, що жовтень та листопад ідеально співпадають з збором урожаїв гранату. Подивіться на відшиви, які чудові результати. І як бачите, Вікторія вишивала його, бо вона сама робить відшиви, як я знаю, вишивала його на такій світлій основі, можливо, трошки тоновано, не знаю. А я бачу цей сюжет зовсім на такій яскравій, на оцій блакитній синій основі. Я мрію, щоб це вже почати вишивати, щоб побачити цей ефект вау. Дивіться, яка краса. Мені здається, ці червоні кольори будуть дуже гарно виглядати саме на оцій блакитній основі. Подивіться, яка композиція кольорів на блакитному. Буде досить стильно і мені хочеться почати. Тому зараз вам це об'являю. Буду намагатися вишити якусь квіточку, щоб показати, як вона буде вишиватися саме десь частинки, щоб показати і червоне, і зелене ось тут разом. Було би класно побачити цей вже хоча б трішки якийсь кусочок відшиву. Отака краса планується в мене вишиватися. Скажімо, це буде такий джокер, котрому я вам навіть не показувала раніше, тому що дійсно класний стильний дизайн. Зверніть увагу на цей сюжет, можливо, і ви шукаєте якогось натхнення, якогось цікавого такого моменту вишивки. Якщо ви шукаєте дизайни з гранатами, зверніть увагу на ці сюжети, котрі я вже вишила та котрі я планую вишивати. Тому що дійсно, дивіться, які чудові натхненні картинки можуть бути. Я потім буду думати, котрий сюжет вишити мені ще на, так, на такий, здається, це Колір Amber. Так, я буду ще підбирати якийсь сюжет, щоб був на такій основі вишитий, як ці перші гранати від Донни Верміліон Джампа. Сьогодні у нас вже двадцять друге січня і я оголошую фініш. Цей дизайн я хоч і почала не зовсім тоді в жовтні, коли розповідала вам початок цього відео. Я почала його лише всередині грудня, шістнадцятого грудня почала, брала його з собою в подорож кілька разів, там вишивала його десь. Він досить легко вишивався, але навіть і трошки нудно, тому що деякі моменти, котрі мені були вже знайомі з кольорами ниток в Вікторії, я часто вишиваю дизайни, тому палітру більш-менш знаю. І через те місцями було трошки нудно. Дещо однакові кольори мені здавалися десь вживані. От, наприклад, листочки, я б хотіла, щоб вони були не такі однорідні, але, ви знаєте, результат він неперевершено прекрасний, тому що тут за допомогою ниток ді ем сі виходить така чудова робота, що навіть не уявляєш собі, як би то було, якби це були нитки з переходами. І навіть знайома моя, коли побачила, каже, як тут нема ниток з переходами, нема якихось там віксів, джентл артів чи Бог знає ще яких ниток, але просто нитками ді ем сі і так. Це точно тут лише нитки ді ем сі. Особливо тут може здатися ось цих таких ажурах, що тут якісь ем, переходні нитки, але ні, тут всього два моточки нитки ді ем сі. Уявляєте, як можна гарно поєднати і створити таку красу. Як бачите, я повністю виконала дизайн, навіть вишила оці всі літери, котрі тут були. Тут є слово wealth, тобто багатство. А так, мені хотілося саме <laughs> виконати це так, як було задумано автором. Мені подобається ця ідея. І ще наразі не рішила, як я буду оформляти цей дизайн. Начебто і не така вже серйозна робота, аби оформляти її, ну, типу, в рамку. А чомусь мені шкода її оформити просто в подушку чи в якийсь пінкіп. Ну, є в мене кілька днів подумати про то. Можливо, все ж таки оформлю в рамочку і буде так цікаво. Або хочеться мені бачити цю картинку майже щодня, <laughs> скажімо, а не лише на зимові свята, бо якась вона така приємна вийшла. Ця основа, цей синій колір якось підтягнув вишивку, ну, високо, так, і знаєте, вона стала така об'ємна, не просто як звичайний примітив, простий такий, а реально синій колір додав її об'єму, цієї вишивки цілом. Так я бачила вишиту цю роботу і на таких тканинах, такої тканині, як зазвичай вишивають семплери. Та навіть і Вікторія пропонувала вишивати цей дизайн на такій спокійній основі. Але я мега задоволена, що обрала ось цю таку яскраву тканину, котра так чудово зробила цей сюжет. Покажу вам її ближче, дивіться, яка краса. Ну, справді, робота заграла на синьому кольорі чудово. Коли я вишивала, я десь зробила помилку, десь тут. Мені здається, я тут щось в серденьки цьому наплутала в самій рамці, але потім легко тут все виправила і все. Один колір, коли я, я вишила майже все, абсолютно все, і лише вишити треба були оці такі цяточки, ніби, знаєте, такі сяяння оцих таких от квіточках, ягідках. Треба було вишити оце містечко таке. І в мене не було, і не можу знайти, не могла знайти у себе цієї нитки. Так дивно, думаєш, ну, ніби кожен раз я вже стикаюся з тим моментом, що маю палітру ниток ді ем сі. Здається, вже всі вони є, вже вони вже стільки разів майже всі були в різних проєктах. Але ж ні, виявляється, я кожен раз маю якусь нитку, котра десь зникає. <laughs> Зникає, я починаю її рити, шукати, знаходжу три, чотири, п'ять інших а, дублікатів, інших ниток. Майже всі там є по два, по три <laughs> штуки, але є якась нитка, котра просто взяла і зникла. Оце була ось така гарненька ниточка, і, ви знаєте, дійсно, я вже тоді що зробила? Я купила їх аж дві. Ну, хай будуть шматочки, подумала я, чому б і ні, якщо я не можу їх знайти. Тому я взяла собі дві нитки цього кольору і все, тепер маю, можна взяти на кісточки, на косточки, вибачте, так само, як і ця решта, і ними вже засортувати їх, на місце покласти, бо якраз думала, це зніму відео і покажу вам, що такими гарними нитками можна зняти, зробити, можна вишити чудову, чудову, гарненьку картинку. Насправді, вишивати тут нема що, я вишивала по паперовій схемі, ви знаєте, легко вишивається, можна вишити взагалі її досить швидко, але я не напрягалася, колись там вишивала, колись ні. Це, до речі, тридцять шостий каунт. Так, робота на тридцять шостому каунті така, як якось тринадцять на вісімнадцять, здається мені. Зараз я перевірю разом з вами. Виходить, що вісімнадцять з половиною на дванадцять з половиною. Такий, знаєте, як міні-голд. Робота така собі є за розмірами, дуже вона мені подобається. І, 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 ви знаєте, я знайшла ще один гарнезний дизайн з гранатами. І здається, що я буду його вишивати. Це вже буде в інших відео про те, що я знайшла собі новенький дизайн про гранати. А ось плюс один дизайн з гранатами є у мене вже вишитий. Я мега щаслива, що так є. І тепер залишилося все-все поєднати разом, всі вишивки оформити і зібрати таку гарненьку стоїчку з цими різними вишитими роботами на одну тему. До речі, знайшла в себе десь в закромах, забула зовсім про цей такий гарнесенький керамічний такий гранат. Це ніби прикраса така, знаєте, навіть можна сюди скласти і ножички ось таким чином, аби вони стояли, але вони будуть просто перевертатися, тому що легенький такий тоненький гранат, це я десь в Києві купувала в магазині, не пам'ятаю навіть, на Хрещатику там була якась кераміка, колись там був давно магазин кераміки, а тепер, ну, всього там посуду. А тепер там навіть не знаю, чи там він відчинений, чи ні, і ось таку гарненьку собі знайшла українського виробництва такий чудовий гранат. Тож тепер маю додатковий прекрасний дизайнерський проект вишити. І це перший фініш дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, є на простору інстаграму, здається, десь якісь ес пе зараз, котрі там вишивають якраз багато гранатів на різні різні різних виробників, різні сюжети, то, можливо, вам потрібно туди доєднатися і вишивати гранати разом з дівчатами. А я вже вишила поза межами цього проєкту свої гранати і біжу шукати новий проєкт. Ні, не шукати, збирати матеріали на нову вишивку саме з гранатами. Ви бачите тепер повноцінно, як виглядають оці дві роботи разом. Я їх бачила зразу. Я зараз така щаслива, що можу <laughs> не так вже елегантно підбирати слова. Пояснення знімаю теж з рук, штатив десь досить далеченько від мене зараз. Коротше, щаслива я. Щаслива, бо ось саме так я бачила ці дві роботи разом. Першого я почала вишивати саме гранатового санту, і він на той момент не мав компаньйонів. Коли я вишивала цей дизайн, він був таким єдиним для мене і неперевершеним. А на цій основі взагалі виглядав призивно, да? Він потребував ще щось такого дивного, або був саме унікальним таким, або потребував якогось компаньйона. І ось, дивіться, компаньйон з'явився. Вікторія якось чудово створила наприкінці двадцять третього року оцей дизайн, цю класну корзинку з гранатами. І я зрозуміла, що вона мені потрібна, ця корзина, і саме в такому варіанті, саме на цій основі. Ну, якщо ми кажемо про гранатового санту, в ньому нитки всі ручного фарбування. А якщо ми кажемо про вишиту роботу саме гранат, цю корзину з гранатами, то тут лише нитки ді ем сі. І ось так вони, дивіться, як чудово виглядають разом. Дійсно, вони поєднують і здають такий чудовий-чудовий тандем двох вишитих робіт. В мене тепер є три вишиті роботи на тему гранатів. Зараз додам вам ще третю, покажу. Вона відрізняється від цих двох саме кольором основи, іншими кольорами червоного, але тим не менш мені подобається. І я зараз хочу ще вишивати ще одну роботу в пару до тієї роботи, щоб і вона мала свій комплект ідеальних цікавих елементів. Ось так виглядають три вишиті роботи на тему гранатів. Звісно, середня картина тепер ви, якби, вибивається з цього тандему, але все одно вони на одну тему – гранати. Гранати колись першими вишивалися саме ось ця центральна картинка, і це дизайн від донни верміліон джампа. Ми вишивали їх саме у ес пе, гранатовий ес пе був, колись я проводила. Дівчат багато було, і ми вишивали цікавий цей дизайн з журналу. Навіть не пам'ятаю зараз, який то був номер журналу. Я саме так бачила цю вишиту роботу. І, як бачите, тут теж рамка є, і всередині ці чудові гранати. І ось на вишивці Вікторії теж є рамка, котра так елегантно об'єднує картинку. Якось так створює, збирає картинку. Отакий чудовий комплект, але всі вони, бачите, в мене в білому оформленні, в такому кремовому, навіть не тільки білому, кремовому оформленні, і тим самим вони все одно якось поєднуються один з одним. На диво, в мене тепер є дві улюблені теми – це гранати і кава. Цікаво, як взагалі далі буде розвиватися в мене тема об'єднання ось цих чудових двох тем. Я мега щаслива. Всі ці роботи були колись теж оформлені в центральній багетній майстерні. Я буквально ось днями забрала вишиту роботу, оформлену вже, і я просто в захваті. А тут скрізь музейне скло. Так, цю оформляла гранати ще до війни колись давненько. Гранатового санту оформила ще до Нового року, двадцять четвертого, тобто ще десь в грудні двадцять третього оформляла, а, а ці гранатики оформила буквально днями на початку лютого. Як вам? Яка з цих всіх гранат, гранатових робіт, яка вам більше за все подобається? Напишіть, будь ласка, чи ви б вишивали таку серію, ніби різні роботи абсолютно, але все одно для мене вони в серії. Який вам сюжет найбільше подобається на тему гранатів? Напишіть, може я ще того дизайну не знаю.
Вам бажаю натхнення, задоволення від вишивки і най вишивка приносить нам те, що ми мріємо. Обіймаю і всього найкращого нам. Па-па!